Повернення з фронту після важких боїв чи тривалого перебування в полоні – складний виклик для багатьох військових. Вони стикаються з такими випробуваннями, як адаптація до мирного життя. Однак завдяки новим методикам і інтерактивним іграм ветерани мають можливість почати зцілення і відновлення. Однією з таких ініціатив є карткова гра «Світи», розроблена спеціально для того, щоб допомогти учасникам бойових дій.
Ви знаєте, що світ поділився, Україна поділилася до війни і після війни. Після війни, великої, великої війни, багато українців, українських сімей, вони зазнали, що таке бути в розлуці, сім'ї, діти. І коли на короткочасний період, на, на відпуск приїжджають наші захисники додому, буває дуже їм важко. І для того, щоб відношення між дітьми, між жінкою якось то складувалися, була започаткована ця ігра «Світи».
Ця гра складається з двохсот п'ятдесяти питань, поділених на сім основних категорій – війна, розлука, минуле, майбутнє, люди, інтимне, мої трансформації. Кожна категорія сприяє глибшому самосмисленню, допомагаючи ветеранам розібратися в своїх переживаннях, проговорити болючі моменти та знайти підтримку у спільному діалозі з іншими.
У цих картках є багато запитань. Запитань, які, яким стає легше, якщо там є запитання і відповідь. Батько питає дитину, жінку, і вони так от спілкуються по цим карткам, і тоді буває набагато легше їм адаптуватися в сім'ю вже у мирному житті, в цьому житті.
Ветерани, які беруть участь в таких іграх, мають можливість не лише розповісти про свій досвід, а й висловити свої переживання, запитання, сумніви. Іноді найважливіше – це бути почутим, а гра стає інструментом для створення цієї важливої комунікації. Окрім цього, волонтери розробили спеціальні книги, які допомагають ветеранам розібратися в собі, зрозуміти свої емоції і переживання.
Ветеранські простори були організовані для того, щоб ветерани, наші захисники, захисниці і ветеранки могли сюди приходити і висловлювати свою біль, розповідати. І для того була у нас започаткована така книга, яка була передана Федерацією глобальної ініціативи в психіатрії. Ця книга написана для того, щоб для спілкування військових, які приходять додому після війни, Великої війни, щоб могли спілкуватися зі своїми дітками.
Ці видання, що передаються родинам захисників, мають на меті не лише допомогти самому ветерану, а й підтримати його близьких. Адже психологічна реабілітація – це процес не тільки для тих, хто повертається з війни, а й для їх родин, які також переживають важкі зміни.
То є психологія. Ці ігри, то є розвантаження мозку. То є, е, я коли приїхав з Дебальцева, е, ми йшли з жінкою на ринок, і впав, е, і впала реклама. То було у центрі. Над... Я сім'ю за голову і нараз у льожа прийняв.
Бо впала реклама, а то, то для мене вже був вибух.
За словами Мирослава Тимошовського, старшого сержанта сто першої окремої закарпатської бригади Т Р О, завдяки таким іграм адаптуватися до нового життя та подолати нові труднощі ветеранам набагато легше.